Сьогодні в нас е, проходить черговий тренінг з першої допомоги для рятівників служби Д С Н С України. Е, В рамках нашої співпраці в тренінгу ми з ними пройдемо модулі відновне положення, алгоритм надання першої допомоги, серцево-легенева реанімація, непрохідність дихальних шляхів, кровотеча, травми, транспортування та прочі невідкладні стани. Тренінг сам має на меті навчити рятівників надавати першу допомогу, тому в нас є теоретична частина, яка займає, ну, процентів двадцять від загального часу, і вісімдесят — сімдесят п'ять процентів це практична частина, коли хлопці відпрацюють на практиці ті теоретичні навички, які вони отримали від нас. І я думаю, що е, всі знання, які вони отримають, будуть для них корисними в їхній праці, е, тому що кожен день ці хлопці стикаються з якимись надзвичайними ситуаціями, кожен день оказують людям допомогу. Е, Кожен день е, ми потребуємо їхньої праці, їхньої допомоги, тому е, чим е, більше в них буде знань, чим більше ці знання вони відпрацюють на практиці, е, тим е, якнайкращу допомогу вони е, нададуть людям.
Сьогодні нам тренінг по медицині проводить Червоний Крест. А тренінг направлений на підвищення володінням та наданням першої домедичної допомоги. Це користування турнікетами, накладання різних видів пов'язок, тобто сердечна, легенева реанімація, ну і тому подібне. Так, звісно, корисно, тому що ми кожен день стикаємося з цими проблемами, допомагаємо населенню, надаємо першу домедичну допомогу. двадцять другого року, в квітні місяці, був обстріл автовокзалу в місті Авдіївка. А ми прибули на місце, було дуже багато поранених, осколкове поранення усіх, була травматична ампутація, тобто там були накладені безліч турнікетів, були накладені пов'язки, тобто там була оказана допомога, саме та, яка нам викладається на тренінгах, тобто вона дуже допомогла нам.
Ничего с ним больше делать не нужно, просто.